Привіт, це нове шалене відео по-українськи. Вам відомо, хто такі баранячі злодії? Чи може хочете дізнатися, як врятуватися від штрафу ДАІ? Тоді ні в якому разі не перемикайте, бо тільки ми навчимо вас, як правильно ловити рибу, тестувати гарбузові шоломи, маскуватися на місцевості та вистрибувати з басейну. Крім того, шалена двадцятка зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! А почнемо програму з найбільших відчайдухів, людей, які роблять неймовірні речі з однією лише метою розважитися, хоча дуже часто ці розваги вельми сумнівного характеру. Наступний персонаж мріє стати учасником шоу талантів, але є одна проблема – він не має талантів. Жодного. Не вміє ані співати, ані танцювати. Тому чувак вирішив вигадати щось оригінальне, що зможе зробити тільки він. Наприклад, набрати повний рот борошна і видувати його, махаючи віялом біля вуха. Щодо ефектності такого номеру можна сперечатися довго. А от щодо естетичності і практичності цього заняття, здається, двох думок бути не може. Це просто жах. Цей гуморист вирішив розіграти перехожого, надягнувши маску із пістолетом в руках, спитав, чи не знає той, де знаходиться банк. Але дідок не розгубився і відповів.
Хорошо, я найду его.
Якщо вчинок попереднього чувака не ніс за собою ніяких негативних наслідків, бо був просто приколом, то наступна наша учасниця вчинила просто жахливо. Це ж потрібно було додуматися, перебігати дорогу на червоний сигнал та ще й з дитиною в руках. Пощастило, що водій вантажівки вчасно встиг загальмувати. Дівчата іноді дивують нас не менше, ніж хлопці. Невідомо, чим саме завинив бідолашний чоловік-мисливець перед дружиною. Але, здається, провина була суттєвою, бо благовірна вирішила помститися у дуже небезпечний і страшний спосіб. Відомо, що рушниця стріляє і не заряджена раз на рік. Але так, що просто під час чищення, ха-ха, таке трапляється тільки після того, як її власник дуже розлютить свою дружину, як в нашому відео. А героїня наступного відео реально крута дівчина. Зазвичай просто вилізти з басейну для представниць чудової статі доволі складне завдання. А тут такий стрибок, повторити який навряд чи спромоглися б відсотків дев'яносто чоловіків. Та що там дев'яносто, усі дев'яносто дев'ять так би не повторили, принаймні з першої спроби. Наступні приколісти вирішили зіграти на одній з найбільших слабкостей дівчат – слабкості перед дорогими авто. Спочатку один з героїв нашого відео під'їхав до дівчини, яка стояла на зупинці, і запропонував підвести її. На що отримав рішучу відмову. Тоді, за кілька хвилин, до тієї ж дівчини під'їхав наш другий герой, але вже на дорогій тачці. Кілька секунд, і дівчина в салоні.
Але в цей момент наш герой розповів красуні, що в курсі, що вона не сіла в авто його друга, і попросив її забиратися. Делікатна ситуація, як кажуть тому дівчата, як кажуть розумні люди, краще взагалі в авто до незнайомців не сідайте, тим більше, коли вони самі зупиняються і наполегливо пропонують підвести.
Adios.
Від приколів з дівчатами та над дівчатами переходимо до приколів, головними героями яких є майстри маскування. Причому багато хто з них до армії не має жодного відношення. Дуже часто люди прикидаються шлангами і знову ж таки, дуже часто така тактика приносить певну користь їм. Але для того, аби сховатися від кондукторів у німецьких електричках і не платити штраф, потрібно прикинутися не шлангом, а чемоданом. Саме таку штуку збирається зробити перший на сьогодні майстер маскування. В принципі, нічого складного. Головне знайти чемодан за розміром та не впасти з полиці у найвідповідальніший момент, тобто на голову кондуктора. Бо тоді не лише штраф доведеться сплачувати, а й моральну компенсацію. Коли вибираєтеся на природу посмажити шашлик і просто відпочити з друзями, уважно обирайте місце, де будете розводити вогнище. Бо навіть абсолютно безлюдна на перший погляд галявина може виявитися місцем маскування ледь не цілого розвідницького батальйону. Звісно, ніхто стріляти не буде, але шашликами можуть попросити поділитися, бо ви ж самі розумієте, як їх там в армії годують. Та виявляється, не лише у лісі на вас може чекати прикол з маскуванням. Посеред багатомільйонного мегаполісу також може знайтися дивак, який прикинеться кущем і почне лякати усіх перехожих. Навіщо? Та просто так, заради гарного настрою. Який же тут хороший настрій, спитаєте ви, коли тебе намагаються налякати? Ну, кому як, а ось цьому чуваку, наприклад, сподобалось, що він навіть гроші захотів дати людині кущу, але той не взяв. Справді, навіщо кущу гроші? Деякі вважають, що страус, відчувши небезпеку, зариває голову у пісок. Але це не так. Зариває голову не страус, а ось цей не дуже приємний на вигляд павук. Найкращим майстром маскування все ж таки залишається людина. Найбільшим, але, на жаль, не найрозумнішим, бо для того, аби заритися у багнюку і налякати когось, особливо багато розуму мати не треба. Але тему маскування все ж таки хотілося б завершити відео з більш достойним представником Homo sapiens. З першого погляду здається, що перед нами звичайний будинок. Гаража поруч не видно, але він є. Де? Зараз все побачите. Навіщо хазяїн аж так замаскував свій гараж, невідомо, але те, що задумане вийшло ідеально – факт. Герой наступного відео у помаранчевій куртці, в принципі, керує непогано, але з машиною чуваку не пощастило. Потужності не вистачило. Зовсім трошки, однієї кінської сили. Добре, що поруч проїжджала підвода, і мужик цю кінську силу позичив на кілька хвилин.
Для того, аби кататися подібними кучугурами, краще мати ось такий всюдихід. Ця машина настільки потужна, що може їздити просто під водою. Головне, щоб водії і пасажири не задихнулися. Хоча вони, скоріш за все, мають при собі, якщо не акваланги, то принаймні балони з киснем. Бо не перший день катаються і знають, на що цей агрегат здатен. Тим, хто вважає, що немає нічого страшнішого за наші затори, радимо переглянути наступне відео. Ось так поводяться в заторах арабські лихачі на позашляховиках. На відміну від наших мажорів, араби переконані, що позашляховик створений не для того, щоб ним понтуватися, а для жорсткої їзди на шляхах та поза ними. А чим же тоді понтуватися, як не позашляховиком? Відповідь проста – позолоченим мерсом. Яка в нього швидкість, потужність двигуна чи розхід пального – неважливо. Це авто створено не для того, щоб на ньому їздили, а щоб його показувати. Золоті мерседеси не всім по кишені, але ж їздити на красивому авто хочеться багатьом. Що робити в такій ситуації? Допоможе тюнінг. Головне, щоб він не був таким безглуздим і безжалісним, як у цьому відео. Пацани вирішили затонувати вікна автівці, яка перша впала в очі на стоянці. Краще їм закінчити свою роботу до того, як прийде хазяїн.
А что, не ваша, что ли?
Не-а.
А что вы ее обляпаете?
Просто.
Так, авто не супер, але ж раніше на ньому принаймні можна було їздити. Та не всі переймаються престижністю свого авто. Декому плювати на зовнішній вигляд, головне гострі відчуття. Протаранити трейлер на швидкості – ось це розвага для справжніх чоловіків, а не вікна тонувати і кузови опускати. Завершує тему автоприколів фанат фільму «Назад в майбутнє», який змайстрував копію відомої і добре впізнаваної машини часу. І вона в нього, до речі, літає. Ці автівки також літають по дорогам, але у переносному сенсі. Одні з найшвидших серійних автомобілів розганяються до швидкості, що перевищує триста кілометрів на годину. Ну і коштують відповідно. Що поробиш, любиш швидко кататися, люби за це і платити. Від крутих тачок переходимо до крутих приколів, адже просто зараз шалена двадцятка по-українськи. Увага на екран. Відкриває хіт-парад ось цей смішний араб. Хто б міг подумати, що виходець з такого грізного і войовничого народу не вмітиме користуватися зброєю. Чи у них там і автомати, як арабські скакуни, значно легші, ніж усі інші в світі?
Кімната жахів – розвага не для людей зі слабкими нервами. Тому абсолютно незрозуміло, чого наші наступні герої вирішили провести свій відпочинок саме там. Якщо вони злякалися простої статуї, то якою буде їхня реакція на майже справжнього привида? А ось він! Здається, якщо перед входом до цієї кімнати поставити точку з продажів памперсів для дорослих, вийде непоганий бізнес, бо ці бідолашні дуже близькі до того, щоб намочити свої штанці. І це, між іншим, дев'ятнадцята сходинка. Якщо поєднати колишніх ВДВшників з міцними напоями, вийде дуже небезпечна суміш. Як то кажуть, колишніх вояк не буває. Краще не зв'язуватися з цими кремезними мужиками. Погляньте, на що вони здатні.
Удар, все.
Это не удар. А вот теперь
А теперь
Оце так міць, мужик, ти просто вогонь. Щоправда, твій суперник виявився трохи спритнішим, не дивлячись на те, що він більш гладкий за тебе. Цей персонаж отримав не тільки прочухана, ще й вісімнадцяту позицію шаленої двадцятки. Кажуть, звичка – друга натура. Переглядаючи відео, що посіло сімнадцятий щабель, із цим важко не погодитися. З вхідної двері у школу зняли скло, щоб поміняти на нове. Але ці п'ятнадцять хвилин, які двері простояли без скла, запам'яталися учням надовго. Бо коли ходиш до школи кожного дня протягом кількох років, настільки звикаєш до певних речей, що стає важко повірити у їхню відсутність. Не вмієте стрибати, обирайте водні види спорту. Тут вам і драйв, і вітер в обличчя, а головне – свіже повітря і небо над головою. Заодно і по воді бігати можна навчитися. шістнадцяте місце. Зазвичай на Хеллоуін люди вирізають з гарбузів різноманітні черепи. Наші ж наступні герої вирішили повипендрюватися і зробили шолом. І не просто зробили, а й вирішили його перевірити на міцність. Перевірили. Простий велосипедний захищає краще. Тепер знають. Хлопці на чотирнадцятій сходинці вирішили підняти усю школу на вуха. Переодягнувшись у дурнуваті і дуже незрозумілі костюми, вони почали бігати коридорами свого навчального закладу. Цікаво, що вони намагаються довести. Дівчата і старшокласники, навіть якщо і оцінять прикол, так і не дізнаються, хто це зробив. І тим більше не повірять, що це були ось ці лузери.
Бувають злочинці економічні, бувають військові, а бувають і баранячі, тобто ті, які викрадають барашків. На тринадцятому місці ми познайомимося із крадіями, які роблять свої брудні справи просто під час руху автівки, яка перевозить тварин. План злодіїв простий до геніальності. Єдине, що хотілося б їм побажати, щоб одного разу в кузові автівки, яку вони будуть грабувати, опинилися не барашки, а голодні крокодили. Дуже голодні крокодили. Хлопці на дванадцятій сходинці, напевно, закінчували якесь циркове училище, але потім так і не змогли влаштуватися за спеціальністю. А куди йдуть усі, хто не знайшов роботи за покликанням? Правильно, у магазин. Хоча з такими трюками та швидкістю вони, напевно, зароблять ще більше, ніж у цирку. Ще одні любителі пожартувати над своїми друзями у школі. Хлопці на одинадцятому місці вирішили не просто пограти з колегами у мовчанку, вони стали справжніми живими статуями. Хоча, можливо, це їх так е, якийсь урок вразив. Біологія, наприклад, у будь-якому випадку загальношкільна слава їм гарантовано. Хлопець, який відкриває топову десятку, любить економити. Саме для цього він купив штангу, щоб економити на відвідуванні спортзалу. Але як свої витрати не плануй, всього не передбачиш. Ось і нашому героєві не вдалося зекономити на дзеркалі. Та й часу на прибирання кімнати від уламків також доведеться витратити більш ніж достатньо. Зазвичай люди воліють не паритися, але ж є й такі, які не проти попаритися, але поруч немає ані бані, ані сауни. Саме для подібних випадків винайшов свою сауну на колесах наступний герой нашої двадцятки. Одна з головних переваг цієї штуки в тому, що почати паритися можна на березі річки, а закінчити біля власного будинку. Бо поки всередині п'єте пиво з друзями, сауна на колесах може поступово розвозити усіх по домівках. Чудовий винахід на дев'ятому місці. Скоро Китай захопить всю планету. Ні-ні, ми не передивилися постапокаліптичних фільмів і не робили ніяких економічних прогнозів. Ми просто поглянули на ролик з восьмого місця нашого рейтингу і дійшли саме такого висновку. Якщо їхні гімнастки вміють так синхронно рухатися, ви тільки уявіть, якою вимуштруваною є китайська армія, а врахуйте ще, що населення там за півтора мільярди. Ой, не радимо ми нікому з Китаєм сваритися. Ой, не радимо. Придбавши пікап, ви, звісно, отримуєте можливість перевозити габаритні вантажі на великі дистанції. Але якщо ви не прослідкуєте за тим, щоб ці вантажі були як слід закріплені, то їх може чекати доля матрацу, який потрапляє на сьоме місце. Точніше, пролітає в районі сьомого місця.
В достовірності відео, яке займає шостий рядок шаленої двадцятки, абсолютної впевненості немає. Скоріше за все, це дуже якісний монтаж. Але ж, якщо це відбувається насправді, краще прикрити вікна, бо таких гостей побачити в своїй квартирі нікому б не хотілося. Усім відомий вислів про те, що болівар не витримає двох, якоюсь мірою стосується і наступних наших учасників. Три рибака ловили рибу, а коли нарешті впіймали, виявилося, що місця на човні для всіх не вистачить. Тому одному довелося стрибнути за борт, бо риба, скоріше за все, хижак, тому бідолашний просто злякався. Риболовна історія, п'ятий номер сьогоднішнього хіт-параду. Мабуть, після схожого із попереднім інциденту герой з четвертого рядка сьогоднішнього чарту покинув велику рибалку і тепер відпочиває біля прибудинкового ставочка. Він навіть не ловить рибу, а знімає процес клювання. Тож, якщо починаючих рибалок цікавить, як саме риба хапає гачок, дивіться і дякуйте цьому диваку. Далі в шаленому рейтингу надія спортивної гімнастики. Хлопець, який в своєму досить юному віці виконує неймовірні фігури. За свою майстерність він отримує бронзові нагороди сьогоднішнього рейтингу і щирі побажання завоювати золото, якщо не на наступних Олімпійських іграх, то принаймні через одні. Під другим номером сьогодні хоч і не гімнаст, але також дуже спортивний і пластичний хлопець. Як сісти в машину, якщо двері зачинені, а в руках пиво для друзів? Вихід простий, через вікно. Цікаво, а вийти з машини таким самим способом цей чувак зможе? Почуття гумору – така штука, яка може врятувати у будь-яких, навіть, здавалося б, абсолютно безвихідних ситуаціях. Наприклад, ось цього дідугана впіймали на керуванні авто у нетверезому стані і дали трубку, щоб він в неї дмухнув, аби визначити рівень алкоголю. Дід зрозумів, що втрачати нічого, і вирішив не дути, а розсмішити даїшників. І це йому вдалося. За свою винахідливість стариган отримує перемогу в сьогоднішньому хіт-параді. Ну, ось і все на сьогодні. Зовсім скоро ми повернемось з новою добіркою найпозитивнішого відео у світі. А доти, сподіваємось, ви не забуватимете переглядати приколи на нашому спеціальному каналі «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Щасти!
Everybody dance now!